Мене глобально надихає Київ. Це найкрутіше місто на планеті. Поділ, кав'ярні, люди, Костянтинівська або Ярославська, центр міста, Золоті ворота. <laughs> Мене формував метал і Океан Ельзи. <laughs> Мені цікаво досліджувати, знаходити для себе, ого, це у нас може бути така кльова, мощна музика. Ми щодня маємо долати ці закоренілі такі радянські стереотипи, які досі існують в наших головах. І щоразу я як дитина дивуюсь, коли чую якусь круту українську музику, а особливо того часу. Ми могли, і якби нам давали можливість, ми б вообще. А можна я зайду в Spotify, подивлюсь? <laughs> Пісня Бейонсе Pure Honey. <laughs> Є речі, які би ти хотів набути, пісні Бейонсе такий вау, вау, вау. А ти розумієш, що ти дуже спокійний і хіба що на сцені можеш таким бути, але не в житті. Музика важлива, да.